1 вересня – свято першого дзвоника. Кожного року у цей день світлі класи шкіл України зустрічали нас, юне покоління громадян, щоб вести стежинами знань, навченості та освіченості. Кожного разу ми з нетерпінням чекали на це свято як обіцянку нових зустрічей, відкриття таємниць Всесвіту, розвитку власних здібностей і талантів. Та новий 2022-2023 навчальний рік не є звичайним. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну сколихнуло кожного. Велика кількість українських освітніх закладів не відкриють учням своїх дверей. Українські родини, українських дітей і вчителів війна розкидала усім світом. Сьогодні ми не познайомимося на гімназійній лінійці з першачками, не проведемо для них екскурсію гімназією, не обіймемося із гімназійними друзями, не пробіжимося лункими коридорами, не привітаємося із вчителями, піднявшись за парт, не напишемо число класна робота на класній дошці. Усі ми хочемо, щоб новий навчальний рік розпочався першим уроком у рідній гімназії. І він розпочнеться. Так, дистанційно, але вчителі будуть поряд, на відстані витягнутої руки до монітору, на відстані телефонного дзвінка у будь-який куточок світу, на відстані повідомлення у Вайбері в форматі 24 на 7. Ми будемо навчатися дистанційно, але ми будемо навчатись. І хай на нас чекають уроки під звуки сирени, хай задля збереження життя та здоров'я будемо переховуватись у бомбосховищах та за кордоном. Попри все, ми будемо вивчати історію, пізнавати сучасний світ, вливатися у світову культуру, щоб відновити, відбудувати рідну Україну після нашої перемоги. Це наш внесок у її наближення. І де б ми не були, в Україні, в різних країнах Європи, Америки, Азії та навіть Африки, пам'ятаємо про нашу рідну батьківщину, бо ми її майбутнє, її надія та підтримка. Зі святом тебе, гімназійна громадо! З 1 вересня! Перемога буде за нами! Все буде Україна!
Наша країна, кожен із нас це і є Україна.